Бути розумним, успішним, креативним, не боятися складних ситуацій, знаходити правильні і точні рішення у мінливому світі – це лише невеликий перелік завдань, які щодня поставатимуть перед вашими дітьми, коли вони подорослішають. Хочете, щоб ваш син або донька ефективно вирішували найрізноманітніші життєві питання, тоді приводьте їх до дитячої академії раннього розвитку.
Наши преподаватели, прошедшие сложнейший отбор, помогут вашему ребенку смело вступать в страну знаний и открывать для себя этот мир. Ваши дети приобретут много хороших навыков, которые пригодятся им во взрослой жизни.
Дитяча академія раннього розвитку навчає дітей за інноваційною програмою «Життя у долонях», яка на сьогодні вважається однією з найкращих у світі. Вона забезпечує збалансований розвиток обох півкуль мозку дитини, тренування восьми інтелектів, опанування іноземних мов методом занурення у стовідсоткове мовне середовище, ефективний розвиток мовлення і спілкування, логічного та критичного мислення, а також здібностей, які дозволять вирішувати найскладніші задачі.
Детскую академию раннего развития выбирают родители, которые хотят, чтобы их дети уверенно чувствовали себя в завтрашнем дне, чтобы они стали предпринимателями, лидерами делового мира и просто счастливыми людьми. Мы подготовим ваших детей к будущему.
Дитяча академія раннього розвитку відкрита для дітлахів від одного до восьми років.